Це досі на телеканалі Запоріжжя, вона досі існує, ця інформаційна програма, вона має назву «Телекур'єр». Це щоденні новини, кілька випусків виходить в прямому ефірі, як правило, на відміну, скажімо, від того ж телеканалу «Алекс», який в запису йде, на відміну від телеканалу НТМ, який також іде в запису. Ми працювали виключно у прямому ефірі. Ну а далі, після 96-го року, я очолив відділ суспільно-політичного або громадсько-політичного мовлення. Ще готував ряд проєктів, які були напряму не пов'язані з новинами, з інформацією, але з тими подіями цікавими, які відбувалися на території Запорізької області, і в економіці, і в політиці. Починаючи з 2001 року, мене запросили на роботу до обласної державної адміністрації. Тоді її очолював Євген Григорович Карташов, був головою обласної державної адміністрації, відоме вам прізвище. Працював я заступником начальника управління у справах преси та інформації. Головне завдання цього управління – налагодження комунікацій між владою і громадськістю, між владою і засобами масової інформації, а також внутрішньокорпоративні комунікації між управліннями, відділами, напрямами і інформувати громадськість і засоби масової інформації про діяльність органу влади, державної адміністрації. Ну а потім я очолив це управління у справах преси і інформації, потім очолив прес-службу, яка також була в складі цього управління. Завдання прес-служби було, плюс до всього сказаного, ще адміністрування сайту обласної державної адміністрації. Він і нині існує, цей сайт. Це організація різноманітних поїздок для засобів масової інформації, це, зокрема, участь у прийомі і інформаційному супроводі наших гостей, які в тому числі представники центральних органів влади, на рівні президента, на рівні прем'єр-міністра. От разом з прес-службами адміністрації президента, Кабінету міністрів ми організовували отакі поїздки перших осіб держави, які передбачали, скажімо, відвідування різноманітних об'єктів і в тому числі спілкування із засобами масової інформації. Тобто організація прес-конференцій або організація брифінгів, починаючи від олівця і завершуючи технічним супроводом. Мається на увазі мікрофони, ну і все решта. Запрошенням, акредитацією засобів масової інформації, роботи зі спеціальними службами, які під час відвідання перших осіб, які називаються Особи, що охороняють згідно з законом. Там працює інститут акредитації обов'язково. Далі, після президентських виборів 2010 року, коли переобрали, коли став президентом той, що зараз перебуває в Росії, мене звільнили з обласної державної адміністрації з політичних причин в тому числі. Прийшла нова влада, прийшла нова команда. Але є друзі, є колеги, з якими спілкувався, з якими працювали, і генеральний тодішній директор Запорізької державної телерадіокомпанії Євген Арнольдович Сокульський запросив мене на вакантну посаду, завідувач відділом якихось інформаційних програм. І у мене після певного чиновницького бюрократичного періоду, який тривав 8 років, з 2001-го, 9 років до 2010-го, почався знову творчий період. Я знову повернувся, ну, мовою, якщо виробничою, до станка, до інформаційного продукту, з яким треба працювати, і в полі зору в тому числі опинилася влада. Влада через призму, в тому числі критики. Цей період тривав до 2000 якого ж року? 11 року. Протягом півтора роки я працював на державному телебаченні знову. І от тоді, зокрема, ми запровадили разом з моєю колегою, випускницею Запорізького національного університету Ольгою Коваль, суспільно-політичну програму, яка має назву «По суті». Це півторигодинна прямоефірна програма, де ми обговорювали найбільш важливі, на наш погляд, теми, проблеми, які виникають і які актуальні не лише у Запорізькій області, а загалом в Україні. Отут, щоб зробити паузу невеличку, щоб ви переварили, я покажу вам фрагмент цієї програми.